Друзі, мої вітання. На цьому тижні нас чекають важливі події. Американський президент взагалі натякнув на те, що на цьому тижні може навіть завершитися війна. Чи вірите ви у це? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ну, а які сподівання має наш спікер, який допоможе нам розібратися в цих усіх деталях, це Олександр Кочетков, політтех-, політтехнолог та політичний аналітик. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм. Ну, ця війна, я вже <laughs> не пам'ятаю, скільки разів я казав, що наближається момент істини. От черговий момент істини наближається. Но ця війна загарбницька, кривава, несправедлива, вона вся фактично складається з таких моментів істини. Трамп не випадково сказав, що він через три дні, це тобто після того, як в середу в Лондоні, це фактично на нашій території, з урахуванням того, як, скільки нам допомагає Велика Британія, ну це така сприятлива <laughs> територія для нас, не дуже сприятлива для Сполучених Штатів.
Угу.
На цих переговорах буде присутні, віртуально буде присутня Росія, бо американська сторона має телефонний зв'язок і відразу інформує, ну це погоджено з усіма е, учасниками переговорів, вона відразу інформує Сполучені е, Росію про те, що безпосередньо домовляються, які там варіанти нові виникають. Після цього, мабуть, що цей Стів Віткофф поїде до Путіна знову. Тобто потенційно за цими зовнішніми умовами можна про щось таке там домовитися, повністю вже допіляти те, що, ну, про що мова йшла у Парижі,
Угу.
і домовитися з Росією, і тоді вже можна буде презентувати Трампові оцей план, розповідати, що він зробив все, що можна, що він зробив щось фантастичне, що він заслуговує не на одну премію Нобелівську, а, мабуть, що на три для початку. <laughs> Для початку. Тобто презентувати можна.
Угу. А от
Про що буде йти мова, теж зрозуміло, бо це вже давно обговорюють, і це пропозиції лунають, і фактично вони лунають від Сполучених Штатів, бо і представник президента Трампа Віткофф, ну, власне, він і став представником Трампа, тому що їх думки не те, що співпадають, а оцей Віткофф є аватар Трампа. Він нічого не робить, він абсолютно не розуміється е, в цій темі, він дещо там може про Близький Схід е, знати, бо він там жив, працював, все таке, нічого не розуміє про Росію, нічого не розуміє про Україну, про пострадянський простір.
Угу.
Взагалі таке враження, що про існування Радянського Союзу і його розпад дізнався в літаку, коли <laughs> в Москву летів. Так він фактично вже давно каже про те, що, власне, бачить Сполучені Штати як результат мирного процесу. Тому це ніякої новини ми там не побачимо, можуть бути нюанси.
Угу. Дивіться, пане Олександре, оця от теза, яку зазначив Трамп, існує велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня. Це так перемир'я, потенційне перемир'я, якщо так можна було зазначити, на Великдень, яке було у нас, повпливало на Трампа. Чи якісь інші невидимі для нас чинники дають йому підстави говорити, що на цьому тижні ми можемо укласти угоду про припинення, я так розумію, всецільне припинення вогню по всій лінії фронту?
Ну, по-перше, жодним чином це перемир'я, якого фактично і не було, воно там виконувалось на деяких ділянках фронту, і менше було, не було ракетних атак, і менше, менше, зовсім не було шахедних атак безпілотників.
Угу.
Тобто це таке, умовно кажучи, і після того, як Путін запропонував тридцять годин, Україна запропонувала тридцять діб перемир'я, Росія не відгукнулася, і ну, тут вплив оцих розмов про перемир'я, яке фактично не виконувалось, він мінімальний.
Так.
Чому Трамп каже про це? Тому що йому той самий Віткофф доповідає, а також держсекретар Волц і Кіт Келлог, які присутні на переговорах в Парижі, зараз поїдуть в Лондон, що начебто є там можливість для зближення позицій. І от тут і Росія, вона починала ж віддайте нам юридично Крим, юридично чотири області, віддайте нам наші золотовалютні запаси, які знаходяться в Сполучених Штатах частково, але більша частина, значна частина знаходиться в Європі. Європа там, вона слухається з подивом, з якого, з якого дива вона буде віддавати те, що потрібно на відновлення України і так далі. Ну, от, достатньо багато питань, але зараз вже така кристалізація відбувається стосовно того, що Крим Росія хоче, щоб визнаний юридично, але, ну, я умовно кажу, що визнати Крим юридично російським президент Зеленський, який зараз очолює Україну фактично, бо у нас під час воєнних дій нема ні Кабміну, нема ні Верховної Ради, є департаменти Офісу президента, які можна називати ставкою.
Угу.
Так він може підписати такі документи про юридичне визнання Криму та будь-якої території, виключно у літаку, який везе його в якусь там пожиттєву імміграцію, туди, звідки не видають. От я про те, що неможливо йому таке підписати.
Сподіватися, що, по-перше, з ним нічого не станеться, по-друге, що це буде виконуватися, оце головне. Тому щодо Криму, мабуть, що варіант може бути обмежений тим, що Україна нічого не визнає, українська територія, Європа нічого не визнає, Штати, Сполучені Штати особисто, як держава, визнають Крим російським юридично, а ми ні. Но це дозволить великій кількості країн, зокрема глобального півдню, спокійно співпрацювати, поміняти карти і спокійно співпрацювати з Росією і, і вести бізнес з Кримом, та ж сама Угорщина в числі перших буде, і Словаччина в числі перших буде, які підтримують таке рішення Сполучених Штатів.
Угу.
Це одне. Стосовно інших територій, мова йде про те, що ми визнаємо їх фактично, не юридично, а фактично. І Сполучені Штати так само визнають фактично такими, що їх контролює Російська Федерація. Що це означає? Що Росія може спокійно там розвертати будь-які роботи, будь-який бізнес, впроваджувати, то вона і зараз це робить, впроваджувати навчальні програми російською мовою з власним трактуванням історії, війни, чого завгодно, тобто діяти так, як на власній території, а Україна не має цього заперечувати. От те, що там відбувається, ми собі пишемо у собі тут, а не подаємо до суду, наприклад, чи ще щось. Визнаємо, що це право Росії на цій території робити все, що завгодно, хоча ми вважаємо її своєю і чекаємо, допоки Путін здохне.
Угу.
Іншого варіанту, тобто, нема. І в обмін на це, ну, там є ще така територія, спірна, не спірна, Бог його знає, нейтральний статус, територія навколо Енергодару, Запорізької атомної станції, Сполучені Штати пропонують взяти її під власний контроль, і тут питання, на кого вона буде працювати як виробник енергії.
Угу.
Росія претендує, що на неї, Сполучені Штати, що на неї, що на Україну, але цілком може бути, що якось цей потік енергії, який виробляє ця станція, розподілять на двох, на окупованій території і на Україну, але хто буде відповідати за стан безпеки? От тут не зрозуміло, начебто Штати будуть відповідати за стан безпеки, і загалом, якщо це все відбудеться, я замість Трампа вам зараз розповідаю, він готовий зняти більшу частину американських санкцій, він готовий так хлопотати, ходатайствувати перед Європою, щоб вона свою частину санкцій зняла, бо вони найболючіші. Свіфт, банківські операції – це європейські санкції, заборона Свіфту. А для Росії це дуже потрібно.
Угу.
Тобто і тоді Трамп унормовує відносини з Росією, американський бізнес повертається в Росію, американські гроші починають працювати в Росії, тобто Росія майже в шоколаді, А от як бути з Україною, Трамп абсолютно не цікавить. От він, от так само, як Віткофф його, він не знає про Україну, ну, більше, ніж Віткофф знає, не хоче знати. Вона його абсолютно не цікавить. Є Китай, є Сполучені Штати, є Європейський Союз, є Росія, яку Трамп хоче використати як таку, він величезний гангстер, мафіозі, величезне там угрупування мафіозне, а є невеличке угрупування місцеве, ну теж кримінальне. І він хоче використати, це Росія, хоче використати це невеличке для нього кримінальне угрупування, щоб натравити його на Європу, щоб змусити Європу е- звернутися за допомогою до великої угрупування до Сполучених Штатів, і щоб Європа виконувала всі його заборони, і економічні, і зовнішньополітичні.
Угу.
От все. А України він зовсім не бачить навіть під мікроскопом.
Угу. Пане Олександре, хотіла все-таки повернутися до цього плану Трампа, трошечки детальніше на деяких пунктах сконцентруватися. Нашим глядачам нагадаю, що Україна разом з Британією, Францією та Штатами обговорять шляхи завершення війни з Росією. Представники чотирьох країн зустрінуться вже завтра, двадцять третього квітня, в Лондоні. І, власне, як виглядає цей план Трампа, його поки що презентували тільки західні медіа. Сам Трамп сказав, що найближчим часом його представять, але з огляду на те, що Білий дім не спростовував те, що було на шпальтах західних медіа, то, мабуть, можемо взяти це за основу те, що, власне, і обговорюється. Отже, як ці пункти виглядають? Це зупинка вогню, США визнають Крим російським, ЗАЕС оголошується нейтральною територією під контролем США, Україна відмовляється від вступу до НАТО, а Штати не визнають російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської області, але і не вимагають виведення військ Росії звідти. От перший пункт – зупинка вогню. Зупинка вогню – це ж, по суті, ну, замороження війни по тій лінії бойового зіткнення, що сформувалося станом на зараз. Тобто наші війська, які знаходяться на Курщині, на Білгородщині, вони продовжують знаходитися там, якщо, от, умовно, завтра у нас зупиняється е, вогонь. Але якщо Америка вписує такий пункт е, у свій план, то, мабуть, є якісь підстави їй вважати, що Росія, ну, погодиться на такий варіант, що українські війська будуть стояти е, на Білгородщині та Курщині.
А от це може не афішуватися, а домовленість буде передбачати, що вони вийдуть, а там невеличка дистанція в декілька кілометрів, фактично, там десять, дванадцять в деяких, по деяких напрямках. Тобто їх можуть вивести тихенько, тихенько вивести. Путін прозвітує перед своїми звільненою повністю історичною територією Росії, та він може і прозвітувати, <laughs> навіть якщо наші війська там будуть. Оце не суттєво. Оце вже технічні подробиці, які ні Трампа, нікого особливо не цікавлять. І ми знаходимося, наприклад, на території Курської області виключно е, з тактичних міркувань, бо ми там контролюємо панівні висоти, які знаходження там наших військ, ну, фактично, не те, щоб унеможливлює, але дуже ускладнює можливий наступ російських військ на Сумщину. Якщо цього наступу точно не буде, то нам всі панівні висоти даром не потрібні, там нічого нема. Тобто ми можемо там відійти на десять кілометрів за умови, що ми гарантовані від того, що наступ звідти не буде.
Мгм.
Вони нам не потрібні. Коли ми там претендували на Курську атомну станцію, це переговорна позиція, бо це велика територія Курської області, про це що зараз це вже не є переговорною позицією, це тактичні опорні позиції, які унеможливлюють, ускладнюють напад, продовження наступу Росії на Сумську область. Тож те ж саме приблизно і на Белгородщині. Тобто тут нема про що казати.
Мгм.
Щодо замороження, так замороження Трамп і починав свій мирний план ще під час передвиборчої кампанії, так він про це казав. Вони, на відміну, наприклад, від адміністрації Байдена, не вимагають, щоб Росія звільнила території, е, окуповані території України, але ж і не зараз не звучить вимога там скоригувати Конституцію України, ввести російську мову як офіційну в Україні. Раніше таке було, і це входило в певні там мирні пакети. Ну от такого зараз не обговорюється. Те, що абсолютно неприйнятно і не може бути виконано, як юридичне визнання будь-якої окупованої території, що вона належить агресору. От то, так само і якісь внутрішньополітичні умови, які висунула Росія, Сполученими Штатами не підтримуються, це дає певну надію, що тут щось може визріти. Але дуже важливе питання, чому там Путін може на це піти? Гроші потрібно, страшне, як потрібні гроші, зокрема оці зняття обмежень. Там з боку Європи свіфт, це зрозуміло. Е, і ще Європа почала дуже жорстко діяти відносно тіньового танкерного флоту, так званого російського, який возить скраплений газ, який возить нафту. Вони почали блокувати, зупиняти ці танки. А от це знов-таки гроші, яких Росії критично не, не вистачає.
Мгм. Мгм.
Тому, якщо йому розблокують цю ситуацію, Путін може піти на такі умови.
Мгм. Ще оцей момент щодо визнання Криму російським Сполученими Штатами Америки. У дві тисячі двадцять першому ж році Конгрес погодив законопроект, який якраз і забороняє штатам визнавати Крим російським. І якщо зараз за планом Трампа вписується такий пункт, то це, мабуть, свідчення того, що вони минуле рішення так легко можуть змінити. Чи тут, я не знаю, просто звідки такі підстави говорити, що тепер Америка може визнати Крим російським?
Це треба розуміти, це треба розуміти Трампа. Трамп абсолютно щиро вважає себе найвеличнішим президентом за всю історію Сполучених Штатів. І він Мабуть, таки насправді ображений, що пам'ятників йому замало стоїть по різних містах Сполучених Штатів і світу. І він вважає, що якщо він там заявить Конгресу, де є більшість республіканців, але така хитка, і Сенату, де є більшість республіканців, але теж є і республіканці, які не задоволені. Але якщо він заявить, що те, що я обіцяв мир в Європі, воно практично вирішено. І ось залишилось от тільки це невеличке рішення, яке фактично ні на що не впливає, тобто визнати юридично з боку Сполучених Штатів, то він переконаний, що він продавить це через Сенат і через Конгрес, хоча насправді далеко не факт. Я взагалі скажу так, що вирогідність того, що в Лондоні дійдуть до певної згоди і буде що там реально претендувати, ну, дай Боже, що відсотків сорок, а то й тридцять. А шістдесят-сімдесят за те, що не дойдуть згоди, і Трамп буде звітувати не про мирний план, а про те, що Росія, що, що Сполучені Штати виходять з мирного процесу, бо не хочуть домовлятися, бо от той мир, який він завжди бачив, прагнення миру бачив у Путіна, ну, мабуть, що йому таки здалося, чи щось там йому навіяло, чи може там Віткофф, Віткофф його якось там невірно проінформував про бачення миру.
Мгм.
Тобто це не, мо-, не можу як фахівець погодитися з тим, що все вирішено. От поки що Росія не вичерпалась стосовно потенціалу наступу. Мирний процес, ну, він є під великою вірогідністю, не настільки велика, як нам би бажалося. Тобто тридцять-сорок відсотків не більше. Швидше за все, за моєю точкою зору, знов-таки ні до чого не говориться, Сполучені Штати, до речі, у будь-якому варіанті, чи вони виходять з мирного процесу, вони зараз, до речі, на другий план відсунулись, Європа на перший план, я, ми ж в Європі домовляємось про це, Європа вийшла на перший план. Виходять чи не виходять, вони припиняють і військову, і фінансову, і розвідувальну інформацію, допомогу Україні по всім цим напрямкам. Це серйозна проблема.
Мгм.
І наскільки Європа готова повністю замінити Сполучені Штати, величезна проблема. Але от про що можна твердо бути переконаним, що Сполучені Штати десь там на наступному тижні, коли там Трамп буде презентувати, от там вже буде готове рішення про припинення допомоги Україні будь-якої тільки на фінансовій основі. Тобто жадібність Трампа отут нам в нагоді може бути, бо якщо давати – ні. Якщо купувати – можливо.
А, пане Олександре, я правильно розумію, ну, що Америка не проти саме продавати нам е, військо, е, озброєння? Бо ми ж почули заяву нашого президента, що ми готові і кілька систем е, Петріотів придбати чи за малі гроші, і в подальші якісь пакети розглянути, але якогось, ну, позитивного відгуку з боку Америки ми поки що не почули.
Так. Так. Доповідаю. Доповідаю. Лобі військово-промислового, військово-промислового дуже хоче, дуже хоче. Але в лобі військово-промислового Сполучених Штатів вплив їх на Трампа достатньо потужний. Тому що вони там здебільшого є спонсорами республіканців і частково спонсорами його передвиборчої кампанії, а в Сполучених Штатів спонсорство це не просто так, ну, як у нас там Коломойський підтримав Зеленського, а той може його там в тюрму в СИЗО після, після цього відправити.
Мгм.
Ні, там, якщо ти спонсоруєш виборчу кампанію, то майбутній президент приймає зобов'язання. Приймає зобов'язання. Тобто тут є вплив військово-промислового комплексу Сполучених Штатів на Білий дім, а про гроші Трамп дуже добре розуміє. Він про справедливість нічого не розуміє, про порядність нічого не розуміє. А от про гроші розуміє. І тут є можливість, може, не напряму, а через європейських посередників, може через, на папері, через посередництво Європи, Японії чи Південної Кореї, але якось зброя американська за гроші потрапляти до нас може, але через певний час. Щоб налагодити цю систему, потрібно, ну, хоча б місяця три-чотири, щонайменше.
Мгм. Але, ну, от, я так розумію, це треба вже, аби ці процеси запускалися, бо бюджетний рік в Сполучених Штатах Америки формується восени, тут якби лічені місяці лишаються, і військова допомога зі Штатів у нас тільки до кінця цього року. З січня наступного року у нас, ну, там є якісь запаси від Європи.
Та й, і в будь-який момент допомоги від Сполучених Штатів, навіть та, що залишилася від Байдена, Трампа може бути припинена. А що стосується постачання зброї за гроші від безпосередньо виробників, жодного відношення до бюджету це немає. Це все лягає на плечі Європи, якої є гроші, у нас грошей нема на закупівлю зовсім, це європейські гроші, гроші наших спонсорів.
Мгм.
Вони ж будуть вирішувати логістику, як це довести, бо та логістика, яка була американська, що вони перекидали там власну авіацію, військову, військову авіацію, судами перекидали до Європи, далі там перевозили, це все треба будувати по новій. І це декілька місяців щонайменше.
Мгм. Пане Олександре, наостанок, якщо так станеться, що завтра е, ми погодимось на план Трампа щодо завершення війни, потім цей план передається росіянцям, і вони не погоджуються. Ви бачите, які дії може далі вчинити Трамп, які, не знаю, можливо, важелі тиску застосує щодо Росії?
От тут це якраз, на жаль, На мою думку, все зрозуміло. Він буде казати, що все, я награвся, я не хочу, я втомився, мене не чують, мене не поважають, вони не хочуть миру, винувата, винна Україна. Винна Україна, винна Зеленський.
Це ознака того, що немає жодних важелів тиску.
Не хоче. Не хоче їх застосовувати. Вони ж, от наостанок, вони з Путіним, там він, Трамп не є агентом, там Путін, вони однодумці, щирі однодумці щодо руйнування світового економічного, безпекового і іншого порядку, і вони так само однаково вважають, що сила визначає абсолютно все, жодних правил не існує, що хочу, то роблю, якщо я сильний. В них є особиста симпатія і загальний спільний підхід до вирішення всіх проблем. Тому він не буде наїжджати на Путіна, застосовувати якісь важелі впливу, якщо той його особисто не образить. Якщо там гроші якось не будуть так, як треба, там же у них є там проекти спільні відновлення Північного потоку, газоводу і все таке інше. От якщо про гроші чи про особисте повагу чи неповагу, якщо цього не станеться, він буде підтримувати Росію, бо йому подобається те, що робить Росія. І це його влаштовує, те, що робить. А Україна тут надто маленька, щоб впливати на його геополітичні плани, зробити Америку величною знову. Тобто не буде він застосовувати, він швидше відійде і буде дивитися збоку і казати, що <laughs> якщо б я продовжував займатися мирним процесом, оцього б не було. І взагалі в світі ніяких війн би не було, допоки він президент, тому його переобирати не можна.
Угу. Угу. Почула. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням, які ми разом з вами піднімали. Сподіваюся, нашим глядачам більш предметніше стало зрозумітися у цих важких темах. Друзі, з нами був політтехнолог, політичний аналітик Олександр Кочетков. Пане Олександре, ще раз вам дуже дякую.
Все добре.